Мої вітання слухачам та слухачкам. Ви на хвилях Українського радіо, при мікрофоні Тетяна Малишева. Останні роки Україна перебуває в активній боротьбі з нашим внутрішнім ворогом – корупцією. Проте до повномасштабної війни подолати його так і не вдалося. Власне, як продемонстрували події останніх тижнів, війна теж не стала на заваді нашим корупціонерам. За інформацією голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, внаслідок системної корупції в органах Державної митної служби втрати державного кошторису становлять 130-150 мільярдів гривень на рік. А далі поговоримо про те, чи звільнення багатьох керівників змінило ситуацію з корупцією податковій та на митниці. І з нами на прямому зв'язку Ярослав Железняк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, фракція «Голос». Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго вечора.
Обговоримо відставки в митній та податковій службах України. Останні дні там відбулося чимало звільнень та відсторонень. На вашу думку, які головні причини таких кадрових рішень?
В тому, що насправді нічого не відбулося ані в податковій, ані в митній службі. З податковою трішки легше. Там були обшуки у Київській податковій, там знайшли факти незаконного збагачення. Завтра я, як голова парламентської ТСК з питань економічної безпеки, якраз запросив ДБР і податкову центральну, і Мінфін, і податкову київську, будемо розбиратися. Але, чесно говорячи, те, що я побачив по документам, мені здається, що ДБР перебільшило, скажімо так, свої досягнення, і 30 мільярдів, які вони заявили в релізі, ну просто нереальна сума, тому що там всього відшкодування в ПДВ було на 5 мільярдів київські податкові. Це не робить їх реформаторами і позитивними людьми, але по податковій там оця людина, яку ви бачили, напевно, в інтернеті з записками і з побажаннями, вона одразу була звільнена. І це єдине, що там відбулося. Але до податкової у нас і менше питань. Вони навіть в військовий рік виконали план майже на 100%, 99,4%. І в системної корупції, от такої, щоб я сказав, що там є конкретні великі потоки, які проходять поза державою, я сказати не можу. Ну, щонайменш ми їх поки не відслідкували. Хоча будемо і в тому числі завтра розбиратися, якщо там у ДБР є якась інформація, звичайно, треба її вивчити і відреагувати. Що стосується митниці. На митниці теж нікого не звільнили. От все, що вам розповідають, що на митниці пройшли кадрові зміни, давайте розбиратися в більш деталях. Там заявили про звільнення двох заступників і одного виконуючого обов'язки. Виконуючий обов'язки пан Демченко.
який по факту ні на що там не впливав, був звільнений з виконуючого обов'язки голови і зараз займає посаду директора департаменту по боротьбі. Я думаю, що його звільнять, але поки що його статус, він знаходиться в системі митниці. Далі, пан його перший заступник, пан Шуцький. Менше до нього було питань, але він звільнений, і це правда, відповідає дійсності, це єдине звільнення, яке відбулося на митниці. Наступний заступник, пан Черкаський. Людина, яка відповідала за всі схемні контрабандні потоки на митниці. Чому я так заявляю? Тому що зазвичай це робить голова, але там голова митниці ні на що не впливав. Там якраз людина, пан Черкаський, який митник Януковича, Донецька митниця, енергетична митниця, там послужний список. І тільки можна йому позаздрити, як і автопарку цього шановного пана, який все життя на держслужбі, але може собі дозволити Бентлі і інші автомобілі.
А тоді як так це відбувається, пане Ярославе?
А він пішов на лікарняний і залишається в системі, і не звільняється після звернення від прем'єра, від президента, від голови парламентської фракції «Слуги народу» Давіда Арахамії. Людина сидить на лікарняному і намагається якось домовитись залишитись в системі. Тому, коли ми говоримо про зміни в митній службі, да, там один із заступників зараз виконує обов'язки. Фактично, це сьомий голова митної служби за 3 роки. Після Макса Нефьодова, який хоч намагався там щось змінити, і, відверто говорячи, я впевнений в його репутації і тому, що він точно там, людина, яка хотіла зміни, точно не займалася корупцією на митниці, але після нього нікого там по конкурсу не призначали, відкритому тим більше. Тому от у нас вже сьомий голова митниці змінюється, митниця розграблена вщент, цифра 100 мільярдів більше втрат бюджету, а я пояснюю просто для наших слухачів, телеглядачів, це не просто вкрали бюджету, а ці гроші йдуть виключно на армію. Це вкрали у армії. 100 мільярдів через корупцію на митниці вкрали у армії.
Чи є можливість повернути ці гроші?
Ну, якщо б у нас працювали правоохоронні органи, то, напевно, було. Дивіться, на митному пості, окрім митника, який отримує, відверто говорячи, зарплату $10 в день, і теж не треба, напевно, очікувати там великих змін за $10 в день, але там на посту стоїть ще ДБР, стоїть СБУ, стоїть БЕП, поруч стоїть прикордонник, і іноді там ще з'являється у нас Нацполіція. І чомусь всі не бачать. Ну от всі не бачать, як їдуть ці фури, не бачать, як вимагаються гроші за експорт чорного зерна, не бачать, коли під виглядом секонд-хендів завозиться елітний одяг, не бачать, коли з людей вимагають за генератори гроші, коли ми вже дали податкову і митну пільгу. Остання річ, яка, чесно говорячи, мене просто вразила, мене мало що може здивувати, але це от Вдалося зробити. Пункт Орлівка на виїзд спеціально підходили, визначали, хто поспішає на рейс, і їх затримували для того, щоб вони дали гроші, щоб їх ну, хоч якось відпустили. Ну от такі нелюдські речі відбуваються зараз.
Яким має бути відбір керівників, щоб у них в подальшому не було корупційних спокус?
Ну, дивіться, у нас є приклади відборів, які спрацювали в державі, правда? Це НАБУ, це САП, це НАЗК. Сподіваюсь, в майбутньому це буде ВРП. Це те, що спрацювало там, де відібрали керівника, і реально він показує непоганий результат, бореться з корупцією. Всі ці конкурси так чи інакше відбувалися з представниками міжнародної спільноти, які і разом з нашими експертами впливали на процес. На митниці 6 разів Кабінет міністрів, ну прямо давайте говорити, через Офіс президента призначав керівника. 6 разів ми констатуємо те, що на митниці крадуть. Ну, мені здається, відповідь достатньо очевидна. Нам треба дати такий ж саме конкурс законодавче, якщо немає на це політичної волі самого Кабінету міністрів, і провести відкритий конкурс на керівника митниці. Ви праві, що там не тільки питання в персоналі. Я вам скажу відверто, призначити туди найсвятішу людину, митниця розграблена настільки за ці 3 роки, що там важко буде йому щось зробити. Терміналів немає. Обладнання для зважування майже немає. На всю країну залишилось 8 сканерів. Ще 14 зламали.
Де воно? Де це обладнання? Пане Ярославе, де тоді це обладнання?
Це класне запитання для наших правоохоронців. А де все це обладнання? Я вам чесно скажу, там на Дегтярівській знаходиться центральний апарат митниці. Якщо ми зайдемо туди і побачимо, що там немає стільців, я не здивуюсь. Мені здається, що там стільці вже мали вкрасти. Тому митниця, ну, вона нещаслива, як більшість органів такого роду. На нижчому рівні там навряд чи люди чекають змін. Вони постійно бачать, як 7 разів за 3 роки змінився керівник. Ну, от, знаєте, приходять одні граблять, потім інші граблять, і от так от постійно воно відбувається. Ну, звичайно, <laughs> персонал теж демотивований, їх достатньо багато. Треба електронізувати, треба об'єднувати митний контроль максимально і обмін інформацією з нашими партнерами. Тим більше зараз аеропорти і порти майже закриті, тому це зробити значно легше. Треба зробити нормальні умови і для митника, і для людей на пунктах перетину кордону. Якщо ви зайдете, пробачте, але вбиральні на деяких пунктах перетину кордону, ну, вам не буде дуже, скажімо, да, комфортно.
Комфортно, так.
І гордість за країну не буде брати в цей момент. Тому, так як дуже культурно, Тому там багато що робити. Там це складна робота, вона дуже складна, але ті ж самих правоохоронців, які, от знаєте, на митниці, коли ти спілкуєшся з митниками, вони говорять, у нас пасуться правоохоронці. От вони навіть не говорять, там знаходяться, пасуться. І це правда. Ну ще раз, 4 з правоохоронних органів знаходяться на митному пості, а корупція відбувається. Не те, що ми сліпих і глухих туди відправили правоохоронці, вони нічого не бачать. Ні, вони теж частина цієї системи. Причому митник зазвичай там не перший в ланцюжку цієї цього харчового ланцюжка. Тому там багато що треба робити, але в першу чергу це політична воля і банальне бажання людини щось змінити як керівника і його заступників.
Раніше, звісно, що говорили, що високі зарплати чиновників вберігають від корупції. Тобто чиновник боятиметься втратити роботу із хорошою зарплатнею. Проте, як ми бачимо, цей запобіжник не спрацьовує, в більшості випадків. Як ви вважаєте, що потрібно зробити, щоб у очільників податкової та митниці навіть не спадало на думку незаконно збагачуватись?
Ну, дивіться, знову ж таки, я не згоден з вашою тезою. Працюють високі зарплати. Пробачте, але це факт. Але є проблема в тому, що у вас має бути до високих зарплат співмірне і невідворотнє покарання за корупцію. Давайте я поясню.
Яке тут так покарання, поясніть?
Якщо ви митницьку, голові митниці будете платити, не знаю, 100 тисяч доларів, що надзвичайно висока зарплата, і, звичайно, під час війни, та й, напевно, після війни ніхто таку зарплату не поставить. Але уявимо, що от у нас відбувся цей факт. Ви розумієте, що за день знаходження на корупційному цьому кріслі при бажанні цього голови митниці він заробить в сотні або в десятки сотень раз більше, виключно через одну корупційну схему. І тому, відповідно, за високою зарплатою має бути ситуація, при якій, не дай Боже, що він попадеться на цій схемі, в нього не буде жодного варіанту, окрім як сісти в тюрму, конфіскувати все це і ніколи, ніколи не мати можливість повернутися в систему. Що у нас відбувається на митниці? Вони, от як пан Черкаський, вам же конкретний приклад, там інформації, те, що ми знайшли по ТСК, ми вже передали на ДАБУ, починаючи <laughs> від певних схем і закінчуючи наявністю квартир в Дубаях і зняттям мільйонів доларів під час війни близьким йому особам, які начебто знаходились на депозитах.
Так.
Так ось, що відбувається? Він сидить на лікарняному. Чому він сидить на лікарняному? Тому що він знає, що завтра зміниться парламент, зміниться президент, зміняться уряди, все це забудеться. І він, залишаючись в системі митниці, потім знову підніметься до рівня, який дозволить йому знову красти.
Про електронну митницю, аби запровадження її, аби максимально зменшити спілкування митників з підприємцями, ця новація дійсно зможе зменшити корупційні ризики. Ну і також можемо поговорити про переведення податкової в смартфон, тобто такі паралелі провести.
Так, дивіться, смартфону, комп'ютеру важко дати хабар. Можна, але значно важче. Як і камері швидкості, неможливо дати хабар, тому ви, якщо порушуєте швидкісний режим за кермом, вас одразу штрафують. По митниці достатньо є декілька розумних речей. Їх робила команда Макса, потім, звичайно, все це зламали і відкатили назад. Це коли вашу митну декларацію перевіряє не той митник, який стоїть перед вами, да, на митному пості, а якийсь інший, який навіть не знає, вона безособлена, тобто він не знає, яку фірму він перевіряє і кого. Просто до нього прийшла декларація, він її перевіряє і потім говорить, що це там якось не співпадає вага транспорту з кількістю грузу, або дуже підозріла фірма. Перший раз всі заснована на жителі, умовно, міста Донецьк або щось таке, або на іноземців. Да, нехай перевірять. От, ну, такі речі воно спрацює, обмін інформацією спрацює. Коли
Пане Ярославе, тоді щодо переведення податкової в смартфон, коли це може запрацювати, коли це можуть впровадити на практиці?
в цьому році. Ну, у нас амбітні плани на комітеті зробити це в цьому році. Мій закон про смартфоп, коли вам один клік і забули про податки взагалі. От просто забули, за вас це робить банк, ви лише, <laughs> умовно, займаєтесь бізнесом і все. Те ж саме переведення електронний кабінет, ну він так є, але зробити його максимально, теж зв'язати його з банками. Автоматична перевірка по ПДВ, зробимо систему, коли не ви пишете декларацію, а маючи інформацію податкова за вас пише декларацію, відсилає вам і говорить: шановний громадянин, от твоя декларація. Якщо ти згоден, ну, нажми ОК. Якщо не згоден, там зміни, що ти вважаєш за потрібне, і відправляй. Там, або якщо ви відправили декларацію, до вас не одразу штраф приходить, да, щоб вас покарати, а вам присилається і говориться: дивись, отут, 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 напевно, у тебе помилки. Перевір, будь ласка, якщо ти окей, ну, тоді будемо, ну, якщо будуть питання, будемо спілкуватися. Якщо там справді помилка, ну, виправ його, будь ласка, що до того, як ти її подав. Нормальна ж система? Нормальна, вона людська, вона допомагає.
Верховна Рада ще ухвалила закон щодо звільнення від ПДВ та мита ввезення коптерів, тепловізорів, коліматорів та приладів нічного бачення та рацій. Волонтерські організації, ми, звісно, що всі це знаємо, давно боролися за його ухвалення. Чому сталося лише майже через рік після початку повномасштабної війни?
Це неправда, що вони давно боролися за ухвалення. Дивіться, я автор закону, я його подав через 3 дня після звернення волонтерських організацій, ми разом писали.
Потім рації ще дописали. Дивіться, у нас є звільнення, воно було, але воно було по процедурі уряду, яка там, у вас є лист від часті, ви отримали, привезли туди обладнання. Зараз проблема, ну, по-перше, митниця вже настільки стала погана, що там почали вимагати і за це гроші. На жаль, такі випадки є, але ми дуже сильно б'ємо по рукам. А по-друге, нам треба ще більше і більше цього обладнання, дронів і таке інше. І тому нам треба, щоб це могло посилками заходити, щоб люди могли завозити. Ну, коротше, ми ще спрощуємо бюрократію. Тому у нас було засідання, зустріч з волонтерами, волонтерські організації. У нас була вже ця ідея, ми її запропонували, вони додали там деякі пункти, які вважали за потрібні, ми внесли і на перше засідання парламенту за основу та в цілому проголосували. Як, от дивіться, по волонтерам у нас в комітеті податково-митної політики ситуація наступна. В парламенті є депутат Рома Грищук, який теж займається волонтерською діяльністю і взяв на себе відповідальність умовно бути з ним комунікаторами. Як тільки від волонтерів або від Роми приходить запит, що то щось треба зробити до волонтерів, у нас було так декілька разів, ми все бросаємо. Ну от я не перебільшую, не намагаюся тут пафос сказати. Просто це, ну, таке золоте правило. Ми все бросаємо одразу, кидаємо. Ми тільки займаємося цим законопроектом.